Канал «На свій смак» вітає вас! Заготовляємо ароматне з дуже ніжним смаком сливово-яблучне варення. Для варення обираємо стиглі сливи, миємо, а також нам потрібна одна половинка лимона. Миємо яблука, у мене кислий сорт яблук. Тоді нарізаємо їх невеликими шматочками та вирізаємо серцевину. До підготовлених яблук вливаємо пів стакана води, накриваємо кришкою та кладемо варитися. Тим часом видаляємо кісточки із слив, а також чистимо одну половинку лимона та дрібно нарізуємо. Кісточки із лимону теж забираємо. Яблука час від часу помішуємо, щоб вони не пригоріли, адже від цього залежатиме смак та аромат майбутнього варення. Тушкуємо яблука під кришкою, а коли вони стануть м'якими, перемішуємо та додаємо сливи, ну і половинку лимона. Все ретельно перемішуємо і знову накриваємо кришкою та будемо варити доти, поки всі фрукти не стануть м'якими. За допомогою блендера перебиваємо все до однорідності. Вийшло ось таке однорідне пюре. Така консистенція мене влаштовує, але на цьому етапі можна пюре перетерти додатково через сито, якщо вам хочеться отримати більш однорідну консистенцію без м'якоті. Отримане пюре кладемо на плиту, додаємо цукор, добре все вимішуємо та починаємо варити наше варення. З моменту закипання будемо варити 30, 40, а можливо і 50 хвилин. Час варіння залежатиме від того, якої густоти ви хочете отримати варення. Чим довше вариться, тим буде густішим. Варення потрібно дуже часто помішувати, щоб воно не пригоріло. Також під час варіння утворюється пінка, яку я обережно знімаю.
Беру варення ось на такому середньому вогні. Через 30 хвилин наше варення почало добре гуснути. Дуже повільно стікати з лопатки. Отже, все готово. Гаряче варення розливаємо у простерилізовані банки та закатуємо. Перевертаємо банки, накриваємо рушничком та залишаємо до повного охолодження. Готуйте, і нехай усе вдається!